10 років тому Олег Грушицький вперше здав кров, коли його друг потрапив у страшну аварію. Відтоді чоловік регулярно приходить до Тернопільського обласного центру крові, щоб зробити донацію та поповнити запаси медзакладу, адже в будь-який момент вона може знадобитися пораненим та хворим.
Я розумію, що кров потрібна, вона потрібна кожен день. І тим більше зараз в даний час крові потрібно набагато більше, ніж в мирний час. Вважаю, що кожна людина, яка може кров здавати, це варто робити.
За постійну допомогу Центр служби крові нагородив Олега відзнакою, адже щорічно чоловік приходить зробити донацію 5 разів. Нам волонтер розповідає, ця справа не впливає на його здоров'я, а отримати кров де-інде медицині поки не вдається.
Я стараюся зараз давати кров на військових, тим, кому треба, хто в лікарнях для переливання. Але загалом стараюся давати при потребі, якщо бачу якесь оголошення в інтернеті, що комусь кров потрібна, а в даний момент в мене пройшов термін, коли я можу кров здавати, то стараюся йти і допомагати.
На території Тернопільської області Центр служби крові – це єдина установа, що надає всі необхідні її компоненти до закладів охорони здоров'я в регіоні та на схід України. Сьогодні донорський рух складається з людей, для яких донація – це важлива соціальна місія, але таких добровольців не вистачає.
У закладах охорони здоров'я має бути банк крові, і ми повинні поповнити цей банк крові. Тобто на випадок вже на вже у них мають бути свої запаси кожної групи крові. І завдання нас деколи діяти дуже швидко, тому що завдання стоїть життя людини.
Щоб збільшити кількість донорів, необхідно запроваджувати корпоративну культуру здачі крові, каже Василь Хомінець. Для цього різноманітним компаніям пропонують колективно робити донацію напередодні річниці фірми. Таким чином, це стане частиною корпоративної етики та принесе користь суспільству. На сьогодні Україні вдається переливати кров власними силами, без залучення донорської допомоги за кордону. За останні роки на території центру вдалося створити базу донорів, щоб часто звернутися по допомогу за першої необхідності.
Кров <laughs> ми маємо всі, і ми маємо нею поділитися. Ми говоримо, що кров важлива. Неважливо якої групи, неважливо якого разу. Кожна кров важлива. І наша кров має воювати, оберігати, захищати.
Бути донором сьогодні почесно. Здавши свою кров, людина очищує організм та дає шанс на порятунок чийогось життя. Тому не варто чекати особливого часу, а краще здавати її за будь-якої нагоди.